Добрий день! З вами знову я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми продовжуємо з вами тему лексична помилка. Лексична помилка. І у мене до вас запитання. Чи правильно українською мовою говорити «ви праві»? Чи правильно? Ні, неправильно. А як же правильно? Запам'ятовуємо: ви маєте рацію. І будемо знати. До речі, відома українська поетеса Ліна Костенко саме тоді, коли з нею спілкувалися російською мовою, не спілкувалася більше з цією людиною, а казала: ви маєте рацію, я вас не чую. Я не хочу вас чути, бо я українка. А ще ось таке висловлювання, яке теж ми часто, дуже часто можемо почути. Декілька років тому назад. Чи це є правильним? Звісно, неправильно. Українською мовою правильно говорити декілька років тому. 5 років тому, 6 років тому, 7 років тому. До речі, в одному із творів української літератури, а саме це роман Пантелеймона Куліша «Чорна рада», якраз в ньому дуже часто ми можемо прочитати 100 років тому, більше 100 років тому. І ми це запам'ятовуємо. Тож ми маємо рацію. І ми вивчаємо українську мову. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. Вивчаємо мову і пам'ятаймо, ми українці. До побачення!